Покажу, як правильно настроїти вигрузку лідів з стандартної форми Гугл Реклами в Телеграм. Знаходимося на головному меню Гугл Реклами, переходимо в об'єкти. Тут знаходимо форми для потенційних клієнтів. Я вже настроїв форму. Переходимо в самий низ. Як бачимо, Google нам стандартно пропонує варіанти, як ми можемо отримувати наших лідів, таблиці, MailChimp, почта. Але, на жаль, напряму в Telegram ми цього зробити не можемо. Тому нам потрібно використовувати допоміжний сервіс. Є два варіанти допоміжних сервісів – Integromat і Zapier. Сьогодні я покажу на прикладі Integromat. Переходимо в сам сервіс Integromat. Так буде виглядати головне меню, як ви тільки в ньому зареєструєтесь. Переходите в сценарії. Тут вибираєте Create New Scenario, називаєте його під себе, вибираєте перший модуль, шукаєте webhook. Як працюють вебхуки, я розповідати не буду. Знаходимо webhook, вибираємо Custom Webhook. Тут вибираємо «Добавити», називаємо його під себе, зберігаємо. І, як бачимо, сервіс нам запропонував, згенерував готовий вебхук. Копіюємо його і запускаємо. Переходимо назад в Google рекламу. В інтеграції вебхука вставляємо нашу силочку, називаємо пароль, називаємо під себе і відправляємо тестові дані. Тестові дані відправилися, переходимо в Integromat, і наш вебхук прийняв тестові дані. Наступний модуль, який нам потрібний, Telegram-бот. Знаходимо його, Telegram-бот. Вибираємо перший пункт, Send Text Message. Далі переходимо в Telegram. І нам потрібний бот Father. Знаходимо його, запускаємо, вибираємо New Bot, називаємо його, додаємо приставочку bot, зайнято. Готово. Створили бота, тут ми його запускаємо. І далі, що нам потрібно, це його ей пі ай токен. Переходимо в Integromat. Тут можемо назвати під себе бота, щоб потім не запутатись. Вставляємо токен і коннектимо.
Готово, бот приконектився. Наступне, що нам потрібно, дізнатися наш, наш чат ай ді. Щоб це зробити, нам потрібний ще один бот, який називається MyIDBot. Знаходимо його, також офіційний бот від Telegram. Відправляємо команду MyID і отримаємо наш ай ді, вставляємо його в відповідне поле. І наступне це текст, який буде нам приходити, коли людина залишить свої контактні дані. Прописуємо тут під себе і вставляємо дані, які передає вебхук. Я вставляю всі дані, які будуть у вебхукі, і зберігаю. Далі запускаю, переходжу в відправку тестових даних, відправляю. І як бачимо, наші дані відправляються, точніше дані нашого клієнта відправляються нам в бот. Далі зберігаємо, переходимо в інтегромат. Тут ми також зберігаємо і ставимо тригер, як тільки дані прибувають. Виходимо, все, наш скрипт інтеграції налаштований. І як тільки у нас з'явиться нова заявка, дані будуть приходити нам в бота.